Пікетна п'ятниця. Під стіни обласної міліції зійшлись черкаські активісти з опудалом Авакова у руках. Так пояснюють, протестують проти свавілля людей у погонах. Юлія Доброскок із подробицями.
Черкаські активісти знову пікетують обласне управління міліції. Сьогодні сюди прийшли виступати, кажуть, проти ментівського свавілля. А ще й з вимогою розібратись у справах скандального поплічника Тулуба Вадима Берези та Руслана Андріяша, антимайданівського слідчого. Міліціянти парадні двері до управління закривають. До мітингарів ні ногою. Активісти виставляють під стінами опудало Авакова. Кажуть, саме він і його міністерство гальмують розслідування справ майданівців та називають міністра зрадником.
Вони там сидять і згадують, очевидно, як е, віддавалися накази, як вони їздили тут, робили облави. Ви пам'ятаєте це? Це ж дві тисячі чотирнадцятий рік, це не так давно.
Також активісти пригадують події цьогорічного дев'ятого травня. Тоді правоохоронці затримали кількох соколівців. Він один із тих, кого годину тоді тримали у Соснівському райвідділку. Каже, то все через провокаторів.
Ми вважаємо, що це замовлення червоних та колишніх біло-блакитних, нібито поступив виклик на сто два, що двоє осіб не української зовнішності з українською символікою йдуть по місту. Це було основне обґрунтування нашого затримання.
У міліціонерів своя правда, на їхньому офіційному сайті інша причина затримання чоловіків. Ті, мовляв, пошкодили плакат прихильників комуністичної партії, надають навіть свій відеодоказ. Незвані гості пікетують управління міліції ще з годину, потому розходяться. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.